Вітаю вас, друзі. Учора несподівано зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров заявив, що він проти війни. Нєт війні.
Сегодня я против войны.
Таку заяву він зробив на тлі війни у Ізраїлі. Ізраїль продовжують атакувати. Зокрема, із території Лівану кидали каміння. Терористи Хамас продовжують бити по містах Ізраїля і вчора завдавали також ударів. У свою чергу у Ізраїлі триває мобілізація, там готуються до наземної операції у секторі Гази і починають повну блокаду.
ברגע זה אנחנו סוגרים את המים לעזה.
Вже перекрили воду, вимикають електрику і завдають ударів по сектору Гази. Разом з тим авіаносна група Сполучених Штатів Америки на чолі із авіаносцем Джеральд Форд підходить до берегів Ізраїля. На борту дуже багато літаків та дуже багато ракет. Більше сотні ракет, якщо точніше. Поки що Сполучені Штати не планують завдавати якихось ударів у регіоні, але поява авіаносця – це насамперед стримуючий фактор, щоби інші держави, і зокрема Іран, не нападали на Ізраїль. Росіяни дуже переживають за своїх союзників.
Если этот авианосец подойдет и, не дай бог, начнет кошмарить соседей Израиля.
Я напоминаю,
Чи не вперше за останні більше ніж півтора року учора на російському телебаченні майже не обговорювали Україну.
Сегодня у нас такая будет несколько необычная передача. Мы не будем говорить об Украине.
Обговорювали там нову війну у Ізраїлі. І якщо у перші дні російські політики давали іще досить стримані коментарі, то зараз вони прямо кажуть, що терористи – це їхні союзники.
Чей союзник Иран и тот мусульманский мир, который вокруг него? Наш.
Підтримав теракти проти Ізраїля також і Рамзан Кадиров. Він виступає за вбивство ізраїльтян, ізраїльських жінок та дітей.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли.
Правда, таким чином Кадиров підтримав і вбивства росіян, тому що терористи Хамас вбивали і росіян, але в принципі, якщо Кадиров підтримує вбивства росіян, то у цьому немає нічого дивного.
Что касается судьбы российских граждан, один из них, как подтверждает посольство, погиб. Еще четверо до сих пор числятся пропавшими без вести.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины,
Взагалі, Рамзан Кадиров перетворився на такого голуба мира. Він виступає проти війни і проти ударів по сектору Гази.
чтобы они не бомбили да он Города, где живут мирные жители.
І це каже та сама істота, яка закликала завдавати ядерних ударів по мирних українських містах.
Мы можем нажать на кнопку и салам алейкум.
Але тепер, вочевидь, щось змінилося у Рамзана Кадирова. Йому війна вже не подобається, удари по містах не подобаються і взагалі йому страшно.
Мы даже сказать слово боимся. А боимся, да он.
Хоча він і підтримав дії Хамас, усе одно Кадиров дуже обережний у своїх висловлюваннях. Він каже, що просто треба зупинити війну. І це іще більш смішно виглядає з огляду на те, що українцям то він оголошував джихад.
Валлахи, клянусь именем Всевышнего, это большой джихад. Это большой джихад, который мы все должны участвовать.
А вже Ізраїлю джихад він оголошувати чомусь не хоче. Він хоче просто, щоби не було війни, бо дуже боїться Третьої світової війни, виявляється.
И призываю всех, чтобы остановили эту войну для того, чтобы война не разошлась по всему миру.
Але ж він сам казав, що він не боїться Третьої світової, що нічого страшного у цьому немає, а його кадирівці вже й так іще рік тому оголосили про початок Третьої світової.
Я не боюсь ни капли.
Это Третья мировая война.
Сам Кадиров казав, що війна – це завжди дуже добре, це круто, треба більше війни, а тепер нет війни.
Война — это для воина, да, он, только должно быть радостно. Сегодня я против войны.
Мало не заплакав Кадиров також і через те, що терористи Хамас, яких він підтримав, завдали удару по мечеті поблизу Єрусалима, яку будували на кошти Кадирова та на честь його батька.
Сегодня не знаю, кто туда попали, снаряд или осколки, но мечеть повреждена.
Коротше, той самий Кадиров, який оголошував Україні джихад, зараз жує соплі, той самий Кадиров, який виступав за війну і у тому числі Третю світову, виступає тепер проти війни і не хоче Третьої світової, а ще він готовий особисто відправитись у Ізраїль, щоби стати там миротворцем. Правда, для цього кадирівцям доведеться спочатку покинути затор поблизу Ростова.
Или нас отправить туда, как миротворцев. Мы определим, и мы остановим.
Я особисто не бачу нічого поганого у тому, щоби Кадиров полетів туди і там подох. Це було б прекрасно. Але давайте відповімо нарешті на питання, а чи вигідна війна у Ізраїлі так званій Росії? Насправді і вигідна, і невигідна одночасно. Невигідна, тому що ця війна може послабити союзника так званої Росії Іран і, очевидно, дуже серйозно послабить іншого союзника так званої Росії Хамас.
До речі, один із лідерів Хамасу, Муса Абу Марзук, вже виступив за мирні переговори, правда, усім вже плювати. Ну а вигідна ця війна так званій Росії щонайменше із двох причин. Самі російські пропагандисти прямим текстом кажуть, що через цю війну зростуть світові ціни на нафту, і тоді так звана Росія зможе більше заробити.
Из тринадцати стран ОПЕК семь находятся непосредственно на Ближнем Востоке. Они тридцать один процент мировой нефти добывают.
Вигідна ця війна так званій Росії у разі, якщо вона стане затяжною, також і тому, що тоді світ буде об'єктивно менше звертати увагу на Україну. І це потенційно може загрожувати зменшенням поставок озброєнь для нашої армії, але може статися і навпаки, як я вже казав. Зокрема, зараз у Сполучених Штатах Америки є ідея проголосувати за річний пакет підтримки для України на суму від шістдесяти до ста мільярдів доларів. Можливо, навіть це буде у одному пакеті із допомогою Ізраїлю. Побачимо. Ну а поки що так звана Росія, яка допомагала Хамас, намагається усіляко зашкодити подальшій допомозі України і використовує для цього тему війни у Ізраїлі, розказуючи далі і далі про те, що ні, це саме Україна постачала зброю терористам.
В предполагаемом появлении у палестинских отрядов западного оружия, конкретно гранатометов и П Т Р К, которые, по версии ряда ближневосточных СМИ, могли попасть в регион именно с Украины.
За версією росіян, які щонайменше навчали Хамас і надавали окремі види озброєнь, саме Україна Хамасу допомагала практично усім.
Самодельные ракеты, американские винтовки, собранные на коленках ударные дроны, старенькие советские и вполне новые П З Р К и даже парапланы, на которых бойцы Хамаса перелетали израильскую границу.
Та наші союзники у цю дичину не повірять, хоча окремі західні політики будуть використовувати ці фейки для боротьби проти України. Але на російському телебаченні учора усе ж таки один раз, але сказали правду.
Атаку на Израиль организовала новая ось зла. Москва, Пекин, Тегеран.
І саме так воно і є. Головне, щоби це зрозуміли у повній мірі наші союзники, і щоби вони діяли відповідно. Ну і давайте іще поговоримо про терористів, але вже не про Хамас, а про російських. Тих, які вбили у селі Гроза на Харківщині п'ятдесят дві людини. Міністерство війни так званої Росії не коментувало цей акт геноциду проти українців, а Пєсков сказав, що так звана Росія тут ні до чого.
Российские военные не наносят ударов по гражданским целям.
Але учора Небензя у Організації Об'єднаних Націй визнав, що саме так звана Росія вчинила цей акт геноциду.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов.
У неонацисти оцей лисий виродок записав щонайменше одну дитину, жінок, літніх людей і просто цивільних, яких усіх вбили росіяни.
Кум загинув, однокласник, Четверо дітей осталось. З дружиною загинув, брат загинув, невістка загинула, мама загинула.
Росіяни — це такі ж терористи, такі ж нелюди, як і ті виродки, які вбивали людей у Ізраїлі. Сьогодні росіяни також почали завдавати масованих ударів по Авдіївці і розпочали штурмові дії. Ось оце відео зняте із російського дрона. Ми, звісно, стежимо за подіями у Ізраїлі, тому що це також стосується України, але не забуваємо і про події на нашому фронті.